Доброго дня! Всім відомий акумулятор Metabo 5,2 Ампер-години. Давайте подивимось, а що у нас там всередині. Зараз ми його розберемо. Так, і подивимось. Як же він там влаштований? А то багато хто питає, але не всі бачили. Так. Підкрутили. Оп. Так. Це вже не новий акумулятор, як ми розуміємо. Так, нам треба зняти ще. Нам треба зняти ось ці. О, отак. Так. І вибачте, може, не дуже акуратно. Тут багато пилу, акумулятор старий, вже пропрацював багато років. Але як він влаштований? Бачимо 10 комірок, 18650 по 2,6 Ампер години Samsung. Надійно шинами між собою з'єднані. Надійна зварка шинами теж, блок електроніки залитий. Тобто ми бачимо, що не кустарна збірка, надійна, якісна. Ну так, Metabo. Підписуйтесь, як завжди надійно.